У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році з'являється можливість отримувати відкритий доступ до інтернету. Спочатку це було дороге задоволення для корпоративних мереж.
Перш за все, зв'язок був потрібен комерційним структурам, перш, перш за все банкам. Це важлива річ. Тільки так вони могли там якимось чином звіряти годинники, хто скільки там грошей, куди відправив та чи, чи, чи прийняв. А ось безпосередньо такий користувацький інтернет, він почав як похідна від банківської мережі. Це згодом еволюціонувало, але все розпочиналося саме з модемів. Десь доларів від ста там, до трьохсот тоді коштувала зовнішня коробка, це на той час були доволі суттєві гроші. Ти міг її під'єднати в компорт до свого якогось там триста вісімдесят шостої, там чотириста вісімдесят шостої персоналки та спробувати користуватися інтернетом.
Тобто для доступу був потрібний комп'ютер із вмонтованим модемом, вільна телефонна лінія та інтернет-картка, яку продавали у сертифікованих точках. Користувач стирав спеціальне покриття картки і отримував унікальний логін та пароль. Їх треба було внести в програму, що запускала комп'ютерний модем.
Створюєш з'єднання, вказуєш номер телефону, логін, пароль, модеми телефонують, в цей час ти чуєш оцей е, саунд е, хендшейка, коли вони синхронізуються, так пі-пі, ось ця вся історія. Денний інтернет тарифікувався похвилинно. Можна було, наприклад, мати якийсь певний безліміт в нічний час. Ну, вантажилося, звісно, доволі швидко, тобто потрібно ж порівнювати швидкість. Отримана ефективна швидкість була там щось близько двох кілобайт на секунду. На сьогоднішній час ніхто навіть не розуміє, наскільки це, це повільно. Ну, тобто, щоб завантажити якийсь невеличкий ем пе три, ну, вони, мабуть, вже в той час почали з'являтися, і він там, може, важив там десь мегабайти три. Тобто три тисячі кілобайтів по два кілобайти на секунду маєш потребу десь майже півгодини вантажити щось. А якщо дисконект, і воно, наприклад, обірвалося, вантаж на ново. Так це все працювало. В той час почали з'являтися наші дніпровські провайдери. Це ж були там Трайф, Лалькар, Фрегат в той час був діалапним.
Я просто побачив у цьому якийсь такий майбутній розвиток, розвиток і газети. І ми вже тоді з перших е, кроків цього інтернету, який з'явився в місті, почали запроваджувати у себе і маленький сайт, і потихеньку-потихеньку почали розвивати цей новий напрямок у газетній справі з інтернетом.
В газеті «Наше місто» з'явилася рубрика «Місс Інтернет» для дівчат, які співпрацювали з модельними агенціями.
Просто люди і листи присилали, і дзвінки були, і сиділи. У нас же тоді було, ну, такий відділ листів у газеті. Це сьогодні вже його не існує. О, а раніше було.
О, і за цими критеріями і визначали міс Інтернет.